Пандемія коронавірусної хвороби, війна. І ось він знову повернувся в усій своїй змагальній красі. На Закарпатті відновили спортивно-танцювальний «Uzhhorod Open дві тисячі двадцять п'ять». Цього разу турнір у статусі всеукраїнського відбувся на Ужгородщині.
Я дуже рада, що сьогодні ми маємо можливість провести такі змагання. Правда, вони всеукраїнські, хоча було заявлені міжнародні. На участь в Uzhhorod Open дало шість країн підтвердження, це судді і спортсмени з шести країн. Але наша федерація поки що не вирішила питання, що це добре в такий час проводити міжнародні змагання. Але в нас всі умови є для того, я знаю, що інші види спорту теж проводять міжнародні змагання. Сподіваємося, що в майбутньому це буде так, як треба.
Не всі регіони були представлені, оскільки частина дуетів брала участь у змаганнях у Києві. Утім, «Uzhhorod Open дві тисячі двадцять п'ять» вийшов представницьким. Загалом понад сімсот учасників та учасниць. Їхню роботу за багатьма критеріями оцінювали судді-професіонали.
Перше – це е, музикальність, е, потім е, рухи корпусу, е, а також е, як виглядає пара, дійсно так і є. Так що дуже багато критеріїв, але судді з цим справляються, бо є професійними.
Спортсменки радо виконують усі танці, але є й улюблені.
Улюблений танець ча-ча-ча.
Чим тобі подобається цей танець?
Що там, що, що там, ем, що там резко, резко, резко. Типу, вирівнюєш, вирівнюєш, вирівнюєш ноги, а не так, що зігнутий, розболтаний.
Мене цей з першого класу мама привела. Я, я думала, що я не дійду до такого уровня, а так мені більше подобається вальс.
Хвилювання ж долають підтримкою рідних та подружок і друзів.
Мене підтримує мама, тато, мої подружки. Коли я виходжу на паркет, то я трошки хвилююся, але потім вже я вірю, що вони мене підтримують, я перестаю хвилюватися.
На першому змаганні мені було трішки страшно, мені, мене потім друзі і батьки підтримували.
Крім того, учасницям подобається пізнавати нові танці та рухи в них.
Я е, займаюся три рази на тиждень. Понеділок, е, середа і п'ятниця. Мені подобаються танці, тому що це дуже цікаво вчити нову схему.
Турнір «Uzhhorod Open дві тисячі двадцять п'ять» тривав за звичною насиченою програмою у ранковому та вечірньому відділеннях, у європейській і латиноамериканській програмах.